КОРОЛІВСЬКИЙ салат з крабовими паличками. Продукти на 4 порції потрібно: крабові палички 240 грамів, сир твердий 300 грамів, яйця курячі варені 4 штуки, сухарики 100 грамів, часник 2-3 зубчики, пів лимона для соку, майонез за смаком. Крабові палички порізати кубиками, яйця теж порізати кубиками, твердий сир натерти на грубій терці, часник подавити на часникодавці, відкрити пачку сухариків, викласти всі інгредієнти в салатницю і полити лимонним соком. Заправити салат з сухариками майонезом. Добре перемішати. І крабовий салат з сухариками готовий. Смачного!